Покажу свої виноградники. Виноградник. <laughs> У мене близько 20, навіть більше кущів я не рахувала. Ні, я в минулому році рахувала, було 28. А в цьому, може, є випади. Так ось, оце в мене полуниця, це ще з радянських часів залишилась. Це кеша. Ось такий кеша. Ну, він не повністю кеша, бо кеша має бути крупніше. Ось, це кеша. У мене всюди стоять труби, як я вже казала. Дуже зручно поливати виноградник. Ось цей був пропав, але відновився. Це, маю підозру, також кеша. Це Молдова. Ось, під парканом. Під парканом у мене росте Молдова. І он туди також. Все це Молдова. Це Восторг. Ось такий. Він видовжений трішечки. Восторг. Ну і що це? Оце от лоза, кущ. Бачите, скільки тут? Я не знаю, я тут, може, зрізала гронку вже. Ось. Малувато. Ось гляньте. Як показують кущі, то вони такі всі усипані цими гронками, а ще й гронка. Подивіться, ну що це за гронка? Штук 7 тут гарних летить. А так пусті якісь усі. Ось. Це Восторг. Зараз бахне. О, я ж кажу, бахне. Це також Восторг. Ось бачите, яка крупненька ягідка. А то все мілке, дрібне. Чому це так? На одній гронці. Ця грона, гляньте, це он зірвала. І вже якась зараза причепилася. Де воно? А, ось воно, ось. Вже якась зараза причепилась. Так, треба забрати з'їсти. Я вже посилочку донька відправила. Я цей, скажіть мені, я нарізала, а донька відправила. Я зриваю. О, і це якась зараза, мабуть. Оце сіточка. Сіточка на листячку. Я обриваю зайві. Оцю треба, мені треба подивитись, може, вона піде на заміну. Так, оце також у мене тут виноград. Це в мене був розплідник. Ось бачите, як у мене виходять живці. Ні чорта у мене не виходить. Ось все там буріло.
Алоє он стоїть у тіньочки. Так, ось це також у мене все виноградник. Тут у мене Восторг, а оцей сорт я не знаю. Оце у мене новий сорт, я колись купувала. Ось такий він гарний. І він стає рожево-фіолетовий. Такий якийсь. Ну, також небагато гронок. Де ще? Ось. Ось оце гроно. Це я вже показувала. Ось ще гроно. І я його 2 роки намагалася живцювати, прикопувати, не йшло. А в цьому році ось пішло. Ось так я ось прикопала, прикрила, навіть грону дало, <laughs> бачите? І воно вже укорінилося. Дуже гарно, мені подобається. А це Восторг також висить. А це ось цієї. Це вони просто переплелися. Ось одна гілка, там друга йде. Оце таке крупне, а то таке дрібненьке. Не знаю, чому це таке. Може, це такі властивості куща? Я не знаю. Знов летить. Ось. Ну, в основному у мене о, це Восторг і це також Восторг. Восторг і Молдова. Ось тут в три ряди вони в мене посаджені. Ось грона, гляньте, яке гарне грона, але дрібне там багато. Оце три ряди. Один, два, три ряди. А в ряду скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість кущів. Три ряди, шість кущів, 18. І під парканом у мене, це я помідори поливаю, включила цю, як її, свою воду. Свердловину включила, хай тече. Помідори. Ось такі в мене помідори в цьому році. Ну, це ж я люблю здорові такі. Так. А скільки під парканом? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це в мене Лідія. Оце Лідія. Сім. Ще тут три кущі. Це інший сорт. Ось такий. Ось такий сорт. О. Це не Молдова, це він такий трішечки видовжений також. Я не знаю, це я брала живці. І я їх вирощувала, ви не повірите. У листопаді поставила у баклажку землю і вирощувала у себе в хаті. І оце у мене Завжди вони були в хаті. Працює. Ця. Так, а що я? А, ще один сорт у мене винограду. Зараз покажу. Ще й тут у мене 4 кущі винограду. І під хатою ще Молдова. Так що, я думаю, кущів десь 30 має бути. Ось оце новий мій виноград. Я також його купувала на базарі. Купувала Анжеліку і ще якийсь. Чи бажаємо щастя, чи щось таке. Ну, ось такий він видовжений. На кінчику такий гоструватий. Ось. Непоганий, я вам скажу, але щоб такий присмак був, як ні в кого. Він схожий на всі виногради. Ось, гляньте, що робиться. Це форзиція. Це дейція. Робиться страшне. Все, пішов і здох. Глянь. Ну от що з ними робити, га? Знов бахкають. Зранку бахкають. Це треба обрізати. Шкода, але треба обрізати, тому що воно ось ніяке. Другого цвітіння вже з неї не буде. Так, ну і закінчу я своє відео про свій виноград. Я не аби там газдиня така сильна, ні. Такий самий, як і садівник. Отака я. Виходить, виходить, не виходить, то й не виходить. Шкода, звичайно, ось яка вона вся в крапинку пішла. А чого? Не знаю. Це Глорія Дей. Все, на цій ноті я закінчую своє відео. Вирощуйте виноград, дуже гарна ягода.